Друзі, всім привіт! Ну що, в цьому відео поговоримо, все ж таки Кабмін прийняв цю постанову, зміни до 560-ї постанови Кабміну, довгоочікувані. Ми вже про них тиждень говоримо з вами. Я записував окреме відео, залишу посилання тут, кому цікаво, подивіться. Там була публікація, що Кабмін вніс зміни, прибрав цей акт ЛКК з пункту 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Всі раділи, поки не побачили, що Кабмін написав, що це для людей, які перебувають за кордоном. Тому було дуже незрозуміло, чи так це, чи не так. Але наразі в цьому відео давайте поговоримо про ці зміни, тому що Кабмін їх все ж таки оприлюднив. І наразі я вам назву, як ці зміни виглядають вже в форматі роздрукованої постанови з змінами. Вона є наразі вже доступною на сайті уряду, на сайті Кабміну можна подивитись цю постанову. Постанова номер 675. Кому цікаво, просто подивіться, зайдіть на сайт уряду, вбийте там в пошуку 675, він одразу її видає. Ну і звісно, я під цим відео залишу посилання на цю постанову. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. І так, зараз розберемо. Дивіться, мій огляд буде поділений на дві частини. В першій частині ми поговоримо про зміни до порядку організації та ведення військового обліку, що затверджений в нас постановою Кабміну 1487. А в другій частині вже поговоримо про постанову 560, до якої внесено зміни. Це відео в нас буде присвячено першій частині, тому залишайтесь, там два основних таких аспекта змінено, і зараз я вам їх назву. І так, зміни, що вносяться до порядків, затверджених постановою 1487 і постанова номер 560. Тобто однією постановою 675 було внесено зміни в дві постанови. Так, що ж тут було цікавого внесено? І зазначається в нас частина перша: в порядку організації та ведення військового обліку, що затверджений постановою 1487, змінено наступне. Тут, ну, на такому не буду зупинятись, тут деякі такі моменти не дуже цікаві. Такі. Зараз я зупинюсь саме на таких аспектах, які дуже цікаво буде вам почути. Так, пункт 81 цієї постанови викласти в такій редакції. Взяття на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів районних РТЦК, органах СБУ, відповідних підрозділах розвідувальних органів здійснюється за їх особистої присутності, крім випадків, визначених у пунктах 15, 15.1 цього порядку та підпункти 10 пункту 1 додатка 2. Це все в нас було, ну, підпункт, ну, зачитую повністю.
В цілісності, щоб ви почули, як він зараз звучить. При цьому взяття на військовий облік здійснюється за умови наявності паспорта громадянина України або паспорта громадянина для виїзду за кордон. Так, і другий пункт військово-облікового документа, якщо він видавався та не був втрачений. І тепер щодо змін. Отакі зміни були в цей пункт 81. Особиста присутність призовників, військовозобов'язаних та резервістів для зняття або виключення з військового обліку у районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, органах СБУ, відповідних підрозділів розвідувальних органів не обов'язкова. Тобто це зміни. Всі почули, всі зрозуміли, тобто тепер зніматися або виключати з обліку можна без присутності особистої присутності у ТЦК. Цього раніше не було, запам'ятовуємо, дивимось, слухаємо. Так, далі в нас у підпункті 1 додатка 2 до порядку, до цього ж порядку було змінено наступне. Абзац 5, 6 підпункту 10.1 замінити абзацами такого змісту. Що це за абзац і чому він такий цікавий? Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців. Нагадаю, що в нас законом про мобілізацію 3633, відомий законопроект про 10449 про посилення мобілізації, всім відомий в народі, було передбачено, що всі громадяни, які знімали з обліку, повинні стати на облік за кордоном, і, ну, ті, що за кордоном, і оновити свої дані протягом 60 днів. Що було змінено для тих, хто за кордоном? Так, які були зняті з військового обліку, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постановою КМУ від 16 травня 2024 року номер 563 про внесення змін до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, стати на військовий облік одним з таких способів. Одразу зупинюсь тут. Це одна з постанов, які були прийняті, їх було прийнято 6. 16 травня 2024 року на всі практично ці постанови я вже зробив огляд. І ось щодо 30 днів з моменту набрання чинності цієї постанови ми відраховуємо від 18 травня, тому що всі вони набули чинності 18 травня. Тому до 18 червня виходить, ну, відповідно до цих змін, є строк стати на облік тим, хто за кордоном. І зараз я зазначу, які способи зараз передбачені діючим законодавством. Перший. Прибуття особисто до територіального центру комплектування та соцпідтримки, ну, це зрозуміло всім і було. Другий – шляхом подання заяви про взяття на військовий облік у довільній формі разом із відомостями, визначеними додатком 4 до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, та копії першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон до тцк та СП Центрального управління регіонального органу СБУ або відповідного підрозділу розвідувальних органів, які такого громадянина знято з військового обліку. І кома в нас стоїть, що було змінено через закордонну дипломатичну установу України. Це про те, що Кабмін в нас відзвітував 7 червня Про те, що було спрощено саме постановку на облік за кордоном. Ось вона таким чином виглядає зараз. Тобто можна подати через закордонну дипломатичну установу. Заява подається громадянином України закордонній дипломатичній установі України особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон, який після прийняття заяви повертається громадянину України, або засобами поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідному територіальному центру соціальної підтримки, центральному управлінню або регіональному органу СБУ, або відповідному підрозділу розвідувальних органів на їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному веб-сайті у семиденний строк. І абзаци 5-9 цього пункту не застосовуються до працівників системи органів дипломатичної служби України. Ось такі зміни. Тобто ми звертаємо увагу, в нас відбулись дві такі ключові зміни в цьому порядку організації та ведення військового обліку. По-перше, ми звертаємо увагу, що особиста присутність тепер не обов'язкова, коли ви знімаєтесь з обліку або виключаєтесь з обліку. Ну, це дуже зручно буде комусь, хто буде переміщуватись з території України. І тепер не обов'язково той штампик, де ви поставлені на облік, тобто прийняті на облік, не обов'язково ставити інший штамп, що ви зняті з обліку, щоб приїхати на нове місце проживання і поставити новий штамп прийнятий на обліку. Раніше така процедура вимагалась. І люди, які були переміщені, або тимчасово переміщені, або вимушено переміщені, стикалися з дуже багатьма проблемами в цьому питанні. Наразі ця проблема вирішена, тому вважаю, що це є позитивне вирішення. І друге, ті, хто хочуть стати за кордоном на облік, або ті, хто повинні стати за кордоном на облік, вони тепер можуть не з'являтися в Україну, як було повідомлено раніше, а можуть через дипломатичну установу України звернутися туди, подати відповідні документи, про які я зазначив, і стати там на облік, перебувати на обліку, щоб до них не було якихось питань щодо непостановки на облік. З першою частиною завершуємо в цьому відео, не буду його перевантажити. І в другій частині огляду цієї постанови 675 я зроблю вже огляд на зміни в 560 постанову КМУ. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, кому цікаво, є ще телеграм-канал, також підписуйтесь, там новини виходять швидше, коротенькі, маленькі, але дуже змістовні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.